Фітнес-інструктор мимоволі записує військову колону, яка рухається до парламенту М'янми, щоб повалити його. Це єдині відомі кадри перевороту та початку руйнівної війни, зняті на початку 2021 року. Через 4 роки насильство продовжується. Близько 82 тисяч людей загинули, ще 3,2 мільйони стали вимушеними переселенцями, тоді як центральний уряд контролює лише п'яту частину країни. Майже всі основні етнічні групи воюють одна з одною. А в деяких районах розкол настільки сильний, що люди навіть не використовують національну валюту. Вакуум влади перетворив М'янму на центр виробництва наркотиків, торгівлі людьми та контрабанди зброї. Вона також непомітно перетворилася на регіональну проксі-війну, в якій беруть участь Китай, Індія, Росія та США. Ці конкуруючі держави зараз формують те, що стало загальновизнаною неспроможною державою. І вони можуть в кінцевому підсумку визначити, як довго триватиме конфлікт. Ось як це працює в геополітиці. Те, що не зупиняється, вивчається і коригується для наступної війни. Переповнені коридори. М'янма руйнується в режимі реального часу. Найближче до центрального уряду стоїть Державна комісія з безпеки і миру на чолі з генералом Мін Аун Хлайном. Однак більша частина країни вийшла з-під контролю уряду. На величезних територіях зараз панують озброєні угруповання сепаратистів, кожне з яких переслідує власні політичні цілі. На півночі армія незалежності Качина прагне повної автономії для штату Качин, якщо не повної незалежності. На заході Араканська армія наполягає на створенні суверенної країни Ракхайн з амбіціями повного відокремлення. У штаті Чін-Стейт різні ополчення виступили проти центрального уряду і один проти одного, кожний з яких претендує на те, щоб представляти майбутній незалежний Чінленд. На сході збройні угруповання Карен і Каренні продовжують свою давню боротьбу за етнічні землі, в той час як штат Шан залишається розколотим між ворогуючими угрупованнями, деякі з яких виступають за федеральну автономію, інші – за повне відокремлення. Окрім цих етнічних груп, сили народної оборони, сформовані цивільним урядом у вигнанні, зараз діють по всій центральній і південній М'янмі. Вони борються за повалення військового уряду і нібито заміну його на федеративну демократію. Хоча вони не спираються на жодну етнічну групу, їх зростаюча присутність призвела до загострення відносин з етнічними ополченцями, багато з яких взагалі відкидають ідею будь-якого майбутнього об'єднання.
Тим часом іноземні держави за лаштунками постійно стають на чийсь бік. Вони озброюють маріонеток, фінансують угруповання і формують результати з тіні. Китай з його глибокими інвестиціями та стратегічними ставками може отримати або втратити найбільше. Але Пекін не може повністю підтримати одну сторону, не ризикуючи отримати удар в іншому місці. Замість цього він вирішив грати на всі сторони, фактично страхуючи свої ставки. Він постачає військову техніку центральному уряду, закриваючи очі на зброю китайського виробництва, що надходить до повстанських угруповань. Таке балансування призвело до того, що в М'янмі встановилося негласне правило. Незважаючи на триваючі бойові дії, більшість збройних угруповань уникають нападів на китайські об'єкти, такі як трубопроводи, енергетичні термінали, порти та економічні зони. Індія спробувала скопіювати стратегію балансування Китаю, але спіткнулася в цьому процесі. Її основна увага була зосереджена на захисті північно-східного кордону, де діють сепаратистські націоналістичні повстанські угруповання з території М'янми. Ці повстанські групи виступають проти індійського уряду і використовують М'янму як безпечний притулок для здійснення нападів. Щоб протистояти цьому, Індія негласно співпрацює з військовим керівництвом М'янми, обмінюючись розвідданими та проводячи операції з обох сторін кордону. Наприклад, у травні 2025 року індійські війська вступили в бій з групою повстанців у Маніпурі, поблизу кордону з М'янмою. Пізніше, в липні, індійський безпілотник ліквідував кількох командирів сепаратистів на території М'янми. Ці інциденти підкреслюють занепокоєння Індії щодо поширення конфлікту в регіоні. Однак, на відміну від Китаю, Індії бракує міцних зв'язків з етнічними ополченцями М'янми, і вона має мало економічних важелів впливу. Америка обрала інший підхід. Замість того, щоб втручатися безпосередньо, вона уникає озброєння груп, що воюють з центральним урядом. Її підтримка обмежується нелетальною допомогою цивільному уряду у вигнанні, під керівництвом якого діють сили народної оборони. Однак, швидше за все, Вашингтон надає більше прихованої допомоги, ніж публічно визнає. Водночас Сполучені Штати закликають Таїланд відігравати більш активну роль у М'янмі, пам'ятаючи, що деякі військові Таїланду симпатизують певним етнічним групам. Таїланд, однак, залишається обережним. Він мало зацікавлений у розпалюванні нестабільності в М'янмі, знаючи, що вона може легко перекинутись через його кордони. Таким чином, наразі найбільше, що Таїланд готовий зробити, це ігнорувати діяльність народної оборони вигнанців, багато з яких діють з тайської землі, зокрема навколо прикордонного міста Має-Сот.
Тайські законодавці також обережно ставляться до викликів Китаю, враховуючи його великі стратегічні інтереси в цій країні. Адже М'янма – єдиний безпосередній сусід Китаю, який має прямий сухопутний вихід до Індійського океану. Цей маршрут оминає Південно-Китайське море і перевантажену Малаккську протоку, де ВМС США потенційно можуть порушити судноплавство під час великого конфлікту. Цей 1700-кілометровий коридор є життєво важливим не лише для експорту китайських товарів, але й для імпорту викопного палива з Близького Сходу та мінералів з Африки. Саме тому Китай побудував нафто- і газопроводи від берегів Бенгальської затоки до своєї південної провінції Юнань, плануючи прокласти автомагістралі і високошвидкісну залізницю вздовж цього ж маршруту. В рамках цього плану китайські державні компанії працюють над двома великими проектами в штаті Ракхайн: глибоководний порт в К'яукп'ю вартістю 7,3 мільярда доларів і спеціальна економічна зона вартістю 1,3 мільярда доларів, яка включає нафтогазовий термінал. Обидва проекти розташовані на південному кінці коридору. Тому для Пекіна в М'янмі не може бути ніяких напівзаходів. Замкнуте коло. Безумовно, 1988 рік став поворотним моментом для М'янми. Продемократичний рух вийшов на вулиці столиці, але був швидко і жорстоко придушений військовими. У той час, як Захід запровадив санкції, Китай простягнув руку допомоги, активізувавши торгівлю зброєю і продавши танки, артилерію, бронемашини, зенітні системи і військово-морські кораблі на суму понад мільярд доларів. Таким чином, Китай став ключовим зовнішнім партнером М'янми. Однак, незважаючи на зростання зв'язків, відносини ніколи не були побудовані на довірі. Жорстоко націоналістично налаштовані військові М'янми були стурбовані великою залежністю від Китаю в питаннях озброєнь і поставок. Багато офіцерів були обурені тим, що Пекін ставився до країни як до держави-клієнта. Тому, щоб зменшити свою залежність від Китаю, М'янма почала будувати оборонні зв'язки з Росією. Вона купила винищувачі Міг-29 і бойові вертольоти Мі-35, які використовуються і донині. Ця повітряна міць, що постачається з Росії, стає все більш важливою в останні роки, коли урядові війська ведуть боротьбу на землі. Вертольоти тепер часто атакують міста і села, контрольовані повстанцями, по всій країні. Правильно це чи ні, але Росія відіграє важливу роль у підтримці центрального уряду М'янми. Але з огляду на те, що її увага і ресурси поглинуті війною в Україні, незрозуміло, наскільки ця підтримка продовжується і сьогодні.
Що ми точно знаємо, так це наступне. У той час, як Китай і Росія тісно співпрацюють на українському полі бою, в М'янмі вони, схоже, переслідують окремі цілі. Америка, зі свого боку, відреагувала на це введенням санкцій проти військового уряду М'янми, спрямованих проти чиновників та їхніх бізнес-інтересів. У той же час в північному тайському місті Чіангмай будується величезний новий консульський комплекс США, бюджет якого становить близько 248 мільйонів доларів, який замінить і розширить існуючий об'єкт. Вважається, що консульство є частиною більш широких зусиль з розширення можливостей американської розвідки в регіоні. Після введення в експлуатацію Вашингтон зможе використовувати новий об'єкт для постачання розвідувальної інформації повстанським угрупованням і впливати на перебіг конфлікту. В інших місцях є ознаки того, що США можуть поглиблювати свою участь. Місцеві джерела стверджують, що США розглядають плани створення великої бази постачання в Кокс-Базарі, в Бангладеш, для підтримки повстанських угруповань, таких як армія Аракана і Національний фронт Чин. Вони також припускають, що США можуть ввести безпольотну зону над штатом Ракхайн, щоб нейтралізувати ВПС М'янми від підтримки своїх військ на землі. Хоча ці твердження залишаються недоведеними, зосередження уваги на західному узбережжі М'янми має стратегічний сенс. Створення дружніх або автономних територій поблизу індійського та бангладешського кордонів чинитиме тиск на сухопутний коридор Китаю з Юнаню та загрожуватиме його доступу до глибоководного порту К'яокп'ю. Однак, в той час як Вашингтон працює над тим, щоб підірвати китайський коридор, Пекін не менш наполегливо працює над його зміцненням. Після перевороту Китай продав центральному уряду зброї на суму понад 260 мільйонів доларів. При цьому він також непомітно озброює повстанські угруповання, особливо на півночі країни. Більша частина цієї зброї надійшла до об'єднаної армії штату Ва, яка в свою чергу поставляє зброю іншим повстанським угрупованням, в тому числі армії Аракана. Граючи на обох сторонах, Китай став єдиною зовнішньою силою, здатною стати посередником у встановленні миру. Нещодавно він допоміг домовитися про перемир'я між деякими повстанськими угрупованнями на півночі штату Шань і центральним урядом. А оскільки армія Аракана набирає сили в штаті Ракін, частково завдяки зброї, яку постачає об'єднана армія штату Ва, це лише питання часу, коли Китай втрутиться і туди. Якщо це станеться, китайські інтереси неминуче зіткнуться з американськими планами, і сторони, що знаходяться між ними, цілком можуть двічі відчути наслідки цього конфлікту.